Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Сьогодні у нас у грі знижки 30%, а це означає, що я буду прокачувати свої захисні модулі. Так, ідемо в гараж, ідемо в захист. Так, дивимося, що там у мене не качано. Так, магнум на один крок докачуємо. Так, і йдемо качати Гауса. Так. Все, докачав я Гауса. Тепер у мене GS 4 дев'яточки. Давайте підемо зразу в каточку, затестимо його. Так. На клавіатуру ставимо. Точніше, на мишку з клавіатурою. І зараз будемо тушити з фуловим GS. Так, закинуло мене в контроль точок. Так. Так. Дивлюсь, у нас ніби команда непогана. Всі точки ніби під нами поки що. Так, нормас. Так, поїду, заберу подвійний урончик. Зразу сходу. Щоб суперникам він не дістався.
Так, після цієї каточки я відкрию контейнери. І ми поглянемо, як мені тут насипає. Може, якраз щось нормально впаде. Так, нормас. Так що от, друзі, прокачав я вже цей аккаунт до GS 4 дев'яточки. На це все діло пішло у мене чуть менше року, граючи по 3 катки в день. Деколи грав по 4, просто щоб челендж добити, бо деколи бракувало зірок. Так. Так що на цей час ніби непоганий аккаунт. Якщо врахувати те, що я сюди ні копієчки не закинув, то може бути. Є в мене тут дві фулових пушки, 4 модулі, фуловий дрон. Ну і гранати маю качані. Так. Так, та точечка наша ніби. Так, поїду я на правий фланг трохи. Я щось дивлюсь. Суперники всі сюди їдуть. Так, гром. Підпалом чи що, не знаю. Ну, коротше, хтось мене підпалив. Да, це був гром з підпалом. Оба на фріз. Так, ну наш союзник мене виручив, добив того фріза. Так що я поки що живу далі. Так, уже смок якась на хвіст пала. Але її теж виносять мої союзники. Так. Захопимо тут точечку. На низу точечку захопимо.
Нормас. Так, тут невдало якось так виїхав зразу під трьох суперників. І вони мене вбивають. Так, і зітка ботик підхилила трошки. Так, не знаю, ніби суперники трохи розігрались чи що. Бачу, що трошки точок вони позахоплювали. Так, нормас. Є захоплення. Так, 85 на 34 рахунок. Так, там хтось з наших є, то я поїду цю точку захоплю. Ага, уже 83. Втрачаємо ми позиції. Так. Погано трошки, що гранат нема, так би я сюди на низ гранатку закинув, да й все. Та й було б добре. Виносить мене знов гром з підпалом. Ну я дивлюсь, гром з підпалом критує дуже часто.
Нормально оглушили тут рельку, ще й добили. Все, виграли ми цю каточку. Так, ну що, йдемо в гараж. Подивимось, що мені випаде. Все, ніби все позабирав. Чікс. Відкриваємо 17 звичайних контейнерів. Так, фарба випадає. І на мамонт. Інженер чи щось таке. Так, на смокі випав чи кемпер, чи адреналін, я не шарю по цих аватарках. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.